Вітання! Сьогодні я розповідатиму про історію парків Львова. Ми прогуляємося доволі великим маршрутом від парку Франка аж до Стрийського парку через, зокрема, Високий замок і Кайзервальд. Сподіваюсь, буде цікаво, тож починаємо із того парку, в якому ми зараз є. Це є парк Франка. І це є найстаріший парк Львова і, можливо, навіть найстаріший парк України. Його історію можна прослідковувати ще з кінця 16 століття, коли ці землі належали Янові Шольцу-Вольфовичу, і він тут мав свій сад. Пізніше, після його смерті, ці землі успадкував його зять, венецієць, і він цей сад розширив, покращив і передав місту. У власності міста цей сад був недовго, місто його згодом передало ордену єзуїтів. І монахи цей сад також далі розширювали, і, зокрема, тут мали навіть і цегельню, і броварню. Саме через те, що парк довгий час був в користуванні ордену єзуїтів, про нього часто згадують як про єзуїтський сад. Але у 1772 році Львів перейшов під владу Австрії внаслідок розділу Речі Посполитої. І австрійська влада боролася з єзуїтами, і парк знову повернувся у власність міста. Але проте власності міста він пробув знову недовго. Місто його згодом передало такому підприємцю, як Іван Гехт. Іван Гехт володів казино, яке розташовувалося буквально там, де зараз головний корпус нашого університету. Так, раніше там було казино. І Іван Гехт бачив можливість заробляти гроші на парку, тому він тут побудував ресторан. І, зокрема, ту саму ротонду, яка стоїть тут досі, вона датується ще 1830 роками. І рік тому якраз її реставрували. І реставрація вийшла доволі класною. Тим не менш, найважливіший поштовх для розвитку парку настав тоді, коли він знову повернувся у власність міста, тепер остаточно, і ним зайнявся такий відомий садівник, як Карл Бауер. І він перепланував парк, насадив тут нові насадження в англійському стилі. Що це означає? Дерева не ростуть в якихось заданих геометріях, немає майже жодних рядів дерев. Дерева загалом ростуть вільно, хаотично, так, начебто це є природний ліс. І саме у цьому є ідея англійського стилю, який привніс Карл Бауер. Позаду мене стоїть чавунна чаша, яка є історичною, але при цьому вона раніше стояла перед головним корпусом, де зараз клумба. Чому вона тут? Тому що раніше це місце було зайняте пам'ятником галицькому наміснику, призначеному кайзером. Його звали Агенор Голуховський, і він, власне, був фактично губернатором цього краю.
І цей пам'ятник простояв йому аж до 46-го року, після цього совіти його знесли і перенесли чавунну чашу сюди. А пізніше вже у 1960-х в радянські часи з'явився пам'ятник Іванові Франкові у модерністичному стилі, той самий, який ми знаємо сьогодні. Власне, станом на зараз парк значною мірою зберіг своє планування ще з 19 століття за задумом Карла Бауера, англійський стиль, усе, в принципі, присутнє. Сьогоднішнім класні зміни у парку – це поява нового крутого дитячого майданчика Лис Микита, а також у середині 2010-х у парку з'явилось консульство Болгарії, і воно тепер, власне, займає будівлю, яка стоїть у самому центрі парку Івана Франка. Як можна бачити, в парку сьогодні активне життя, як студентське, тому що студенти навіть в перервах між парами приходять сюди посидіти, так і, зокрема, активні тут вуличні музиканти, ось на фоні чоловік сидить і грає. І тепер, коли ми познайомилися з найстарішим парком у Львові, можна пройтись по інших парках і відпочинкових зонах, які також мають свою цікаву історію. Ходімо. Фух. Ми піднялись на гору Страт, або вона відома ще як Гецлова гора. І її назва є буквальною. Тут раніше справді страчували людей. Зокрема, у 18 столітті тут страчували гайдамацьких ватажків, а у 19 столітті тут стратили Теофіла Вішньовського і Юзефа Капущинського. Це були поляки, які брали участь в одному з повстань. Вони якийсь час переховувалися, але потім їх схопили і засудили до смерті. І саме тут, у Львові, на цій горі, їх стратили через повішення. І після їхньої смерті, через приблизно 50 років, у 1895 році, польська громада Львова встановила цей пам'ятник меморіальний саме цим двом людям, Теофіль Вішньовський і Юзеф Капущинський. І також наприкінці 19 століття Арнольд Гьорінг, як ви розумієте, сьогодні ви будете чути його ім'я доволі часто, тому що він один з найбільш провідних львівських садівників. Він тут, власне, створив парк, і парк початково мав назву Парк Вішньовського, саме на честь цього польського повстанця. Сьогодні парк зберігся, монумент наразі також в доволі хорошому стані. А річ в тім, що у 2015 році за кошти польського міністерства його було відреставровано, і раніше він був справді у поганому стані. Навіть цей ожел польський на горі пам'ятника, його раніше не було, зараз він відновлений і справді в хорошому стані. А парк? Парк є. Єдине, що, на мій погляд, тут не вистачає якихось місць для сидіння. Зокрема, лавочки є тільки в тій частині, і вони такі собі навіть спинки не мають. А ми йдемо далі. На Високий замок, на ще одну гору.
Фух, ми піднялись на ще одну гору, Замкову. І тут є парк Високий Замок. І він так названий буквально тому, що тут колись, власне, був князівський замок. І його руїни досі збереглись, хоч і в доволі поганому стані. А власне, якщо говорити про історію парку, то вона почалася аж у 19 столітті, коли вже відомий вам Карл Бауер, який також проєктував парк Івана Франка, запроєктував цей парк, і він тут використовував також екзотичні рослини, такі як гортензія, тюльпанове дерево, магнолії. Власне, Карл Бауер проєктував нижні тераси, а на верхніх терасах, де розташовані руїни княжого замку, у 1869 році до 300-річчя Люблінської унії, яка створила державу Річ Посполиту, польська громада почала насипати копець, фактично штучний пагорб, який згодом став найвищою точкою Львову. І саме на ньому розташований верхній оглядовий майданчик, у якому, мабуть, бували в попередні роки майже всі туристи, які приїжджали у Львів. Адже краєвид із цього копця справді неймовірний. Також з цікавих речей про цей парк, він був одним з небагатьох, разом хіба що ще з Стрийським парком, до якого справді ходив трамвай. Але він ходив не в цю частину, де ми зараз, а в протилежну, де вулиця Кривоноса. І це був найбільш складний в плані рельєфу трамвайний маршрут. Він проіснував аж до 1970 року, і лише аж тоді совітська влада закрила його, опираючись на що? На те, що старі трамваї, які були придатні для тих колій, вони вже вичерпали свій ресурс, а нові трамваї, ну, вони не підходять для цього маршруту, давайте ми його закриємо. Тому, на жаль, зараз громадського транспорту сюди як такого немає. Але парк є, і навіть як транзитний простір, крізь який проходять туристи по дорозі на Копець, він чудово себе показує. Ми на проспекті Свободи, і сьогодні це буквально центр міста. І доволі складно уявити, що колись місто тут буквально завершувалось. І про це свідчить навіть найдавніша назва цієї вулиці, а саме Нижні Вали. І вона так була названа, тому що колись тут справді були міські мури, оборонні стіни, які були знесені лише в австрійський період після 1772 року, коли, власне, Австрія прийшла на ці землі під час поділу Польщі. У 19 столітті тут ще протікала Полтва, вона не була загнана під землю, і вздовж неї були алеї, по яких прогулювалися містяни. А коли у 19 столітті Полтву вирішили каналізувати і загнати під землю, то постало питання створення тут нового зеленого променаду. І це завдання доручили тій людині, яку ви вже знаєте, це, звісно, Арнольд Гьорінг.
І він, власне, запроєктував тут висадку зелених насаджень у тому ж плані, у якому вони збереглись і до сьогодні. І так само важлива річ, яка сталася, це у 1900 році відкрився оперний театр, який замикає проспект Свободи. Власне, окрім назви Нижні Вали, на противагу верхнім валам, де сьогодні стоїть порохова вежа, також в інші періоди проспект Свободи мав ще інші назви. В австрійський період були поширені назви такі, як Гетьманські вали, а також вулиця Карла Людвіга. Карл Людвіг – це брат імператора Франца Йозефа. В міжвоєнний період проспект Свободи був поділений на дві вулиці. Одна вулиця Гетьманська, а інша вулиця Легіонів. А під час німецької окупації в часи Другої світової війни проспект Свободи перейменували на Адольф Гітлер Пляц, і навіть була ідея поставити тут пам'ятник фюреру. В радянський час так само були свої назви. Це вулиця 1 травня і пізніше проспект Леніна. І лише у 1990 році проспекту Свободи було дано ту назву, яку ми знаємо сьогодні, власне, проспект Свободи. Якщо повернутися до міжвоєнного періоду, то оскільки це був буквально діловий центр міста, зокрема на проспекті Свободи розташовувався банк у будівлі, яку всі знають як та будівля, на якій є статуя Свободи, хоча це насправді ощадність. Саме в тій будівлі був банк, і тому під цим банком на проспекті Свободи утворилася чорна біржа. Туди збиралися люди, щоб почути різноманітні чутки про політику, про суспільне життя, про економіку і поспілкуватися про ці всі актуальні події. В радянський час цікавого, у 1969 році Карпати, Львівський футбольний клуб, виграв Кубок СРСР, і футбольні фанати на проспекті Свободи провели єдину до перебудови несанкціоновану демонстрацію. Настільки їм подобалося, що в Карпати перемогли. А в часи перебудови проспект Свободи став фактично головним місцем, де збиралися люди, політичні діячі, які, власне, просували ідею української незалежності. Сьогодні проспект Свободи залишається центром міського життя, адже він є тим містом, де проводять різноманітні фестивалі, зокрема і зимовий ярмарок. І саме на проспекті Свободи щороку встановлюють новорічну ялинку. А це є парк, про який ви, мабуть, не чули. Він відомий як Стара Стрільниця або парк на вулиці Курковій. І що це взагалі таке? Нам потрібно повернутися в часи Речі Посполитої, коли ремісники Львова були поділені на цехи. І вони формували зі своїх рядів міліцію.
І проводили час від часу стрілецькі змагання. В австрійські часи наприкінці 18 століття цю міліцію розформували, але їхнє товариство таки змогло пережити ці складні часи зміни влади і зберегтись, і з часом трансформуватися в такий клуб елітних міщан, які раз чи кілька разів на рік збиралися для стрілецьких змагань. Вони стріляли і обирали найвправнішого стрільця, який ставав курковим королем. І, власне, територія, на якій вони збиралися, територія їхнього братства стрілецького, була тут, де зараз стоїть парк. Пізніше він був облаштований як парк вже у 19 столітті садівником Ернстом Вітманом. І, власне, стрільці впродовж всього австрійського періоду і далі тут збиралися, обговорювали свої справи і проводили стрілецькі змагання. А що тут було в радянський час? Власне, жодного стрілецького товариства вже не було. І тому парк зробили парком культури і відпочинку. І він був першим таким парком у Львові. Пізніше цей титул перейшов парку Богдана Хмельницького. Але навіть зараз цей парк старої стрільниці, він все ще тут на своєму місці. Він невеликий, про нього мало хто знає, але він є і має цікаву історію. А тепер ми у парку Знесіння, який також відомий як Кайзервальд. Чому Кайзервальд? Тому що раніше тут любив гуляти сам Кайзер Франц Йозеф, імператор Австрії. І він тут гостював у родини Лонгшам де Бер'є, які мали французьке походження. І ці Лонгшам де Бер'є отримали ці землі від усім нам відомих Аленбеків. Власне, раніше тут у попереднє століття на цій території дуже пагорбисті, варто відмітити, видобували піски і пісковики. І гора Лева, або Піщана гора, або Лиса гора багато своїх назв отримали саме від того, що раніше вона була не залісненою і на ній справді видобували пісок. Пізніше тут, на всій цій території, звісно, виріс ліс. І по ньому, власне, і любив гуляти кайзер. Також із цікавого, дещо далі там є Шевченківський гай, який є музеєм народної архітектури і побуту. І поруч із ним також є гірськолижна траса, навіть з фунікулерами, яка належала базі «Динамо». І, на жаль, сьогодні вона закинута. Тим не менш, Знесіння або Кайзервальд сьогодні відомо як місце, яке доволі близько від центру Львова, але при цьому відчувається майже зовсім дико, за винятком хіба що облаштованих стежок. І у цьому, власне, його перевага.
Що ж, тепер ми доволі далеко відійшли від центру, і ми у Личаківському парку. Раніше на цій території тривалий час були кар'єри, в яких добували глину і пісок. І якщо ви пам'ятаєте міську легенду про диявольський млин, власне, локація, в якій цей млин стояв, за цією легендою, це саме тут, де зараз стоїть парк. Як цей парк тут з'явився? Знову ж таки, завдячувати потрібно тій людині, яку ви вже добре знаєте, а саме чоловікові на ім'я Арнольд Рьорінг. Він був садівником, який висадив цей парк у 1890-х, і він швидко став місцем, куди почали приходити львів'яни для прогулянок. Парк висаджено у регулярному стилі. Тут з цікавого є доволі велика кількість сосен і ялин. А позаду мене пам'ятник польському повстанцю, який повстав разом із Тадеушем Костюшком. Його звуть Войчех Бартош Гувацький. І раніше цей парк називався на честь нього. Власне, був відомий як парк Гувацького. Також цікавих речей. У дальній частині парку є сучасний меморіал радянським військовим, який відомий як Пагорб Слави. Цікаво, що він виник ще у Першій світовій, і там почали хоронити російських військових, які загинули у Галицькій битві. Також поблизу парку є стадіон «Сокіл», який з'явився в міжвоєнний період. Із нещодавнього класного, що з'явилося у парку, це новий дитячий майданчик з екологічних матеріалів. І те, що мені найбільше в ньому подобається, це тарзанка, на яку діти можуть сідати і з'їжджати по тросу. Це дуже весело і цікаво. А тепер про більш особливий парк, точніше ботанічний сад, який сьогодні належить нашому університету. Насправді, раніше він був приватним парком, створеним ще у 18 столітті відомим польським магнатом і белзьким воєводою на ім'я Ігнацій Цетнер. Власне, парк спершу був відомий як Цетнерівка, це був його приватний сад. Він там особисто навіть висаджував і доглядав за рослинами. І у нього були як і стандартні рослини, типові для країв, так і екзотичні, як, наприклад, американська сосна. І також в часи Цетнера тут було створено оранжереї, у яких були дуже рідкісні красиві рослини. Але протягом десятиліть після смерті Цетнера парк занепадав, і вже на початку ХХ століття Львівський університет викупив його і створив на його основі ботанічний сад, той, який знаємо ми сьогодні. Міжвоєнний період відбувався найпотужніший розвиток ботанічного саду. Ним керував Станіслав Кульчинський. Він організував експедиції в різні куточки Польщі, щоб зібрати унікальні рослини з усіх типів ландшафтів, які були на території держави. Під час Другої світової війни парк значною мірою постраждав і занепав. Буквально не було когось, хто би за ним доглядав в достатній мірі. Але в період після Другої світової війни парк знову відновлюється. І станом на зараз він зібрав доволі велику колекцію. Тож запрошую, можете прийти подивитися на те, що вдалося зібрати протягом усіх десятиліть існування ботанічного саду.
Ми на Погулянці. Це один з найбільших парків Львова, і його історія насправді є доволі давньою. Якщо говорити про часи, коли тут парку ще не було, тут були землі, які належали багатим міщанам, зокрема і такій людині, як Ян Ательмая. І ці землі були фактично ланами, які здавалися в оренду селянам, які тут мали своє господарство. Аж поки на початку 19 століття частину цих земель не викупив Франчішек Венглінський. Він був львівським адвокатом, і він тут організував великий маєток, у якому проводив різні заходи для міської культурної еліти, запрошував артистів, музикантів, проводив гарні вечори. І йому дуже подобався його маєток, і особливо те, що навколо нього були дерева, такий невеликий лісок. І саме тому перша назва цього парку – це, власне, Ляс Венглінського. Але в подальші роки ця місцевість, на жаль, занепадала. І сучасний парк Погулянка, яким ми його знаємо, виник аж в радянський час. Він з'явився у 1960-х роках. І саме тоді у парку було створено цю головну алею, на якій ми стоїмо. І на ній якраз розташовано кілька ставків, які дійсно є родзинкою цього парку. Ми у парку Залізна вода. І чому він так названий? Річ в тому, що у цьому парку на поверхню виходять кілька джерел, і вода із них збагачена залізом і має рудуватий відтінок. І від цього і назва – Залізна вода. А ці джерела розташовані саме тут, адже саме на території цього парку на поверхню виходять мергелі, а мергелі – це є водонепроникний шар, і вода ґрунтова, доходячи до нього, не може ніяк просочитися ще глибше вниз, і тому виходить на поверхню у цьому парку, утворюючи джерела. І ці джерела служили львів'янам тривалий час. У періоди криз люди приходили сюди чергами за питною водою. Якщо говорити про історію відпочинку у цьому парку, то її можна трасувати аж до 1830-х років, коли ця територія стала місцем відпочинку багатьох львів'ян. Тут у 19 столітті був і ставок, і також літній німецький театр, власником якого був Франц Крате. Пізніше, на початку ХХ століття, місто вирішило облаштувати тут повноцінний міський парк, і за це взявся той самий Арнольд Рерінг. І це був один з його останніх проєктів. Початково плани до цього парку були значно грандіознішими. Та частина Львова, яка відома як Новий Львів, вище від цього парку, вона також мала бути його частиною, і там мав розташовуватися великий оздоровчий комплекс. Але у 20-30-ті роки вона якраз активно забудовувалася. Тим не менш, саме в міжвоєнний період у цьому парку з'явився спортивний комплекс з кількох басейнів, який також дійшов і до наших днів. Там зараз басейни спортивної бази «Динамо». Ще цікавого у цьому парку, сьогодні тут громадська організація «Плато» Створила розсадник і таким чином популяризує екологічно орієнтовані рішення. Туди можуть прийти будь-хто вільний час, і там є місцева спільнота, яка вирощує свої овочі. І це дуже класна ініціатива. Сьогодні місто цим парком так само займається. Тут з'являються нові місця для сидіння, як і стільці, так і лавочки, з'являються доріжки. А ця скульптура позаду мене – це є дівчина з косулею. Вона з'явилася тут у радянський час, але сьогодні вона є чудовим прикладом сучасної реставрації. Її відреставрували у 22-му році, і це була перша паркова скульптура, яка прийшла у місті через реставрацію. І нарешті ми дійшли до того парку, який багато львів'ян вважають найкращим у місті. Це, безумовно, Стрийський парк. Його історія така ж цікава і різноманітна, яким є сьогодні цей парк. І коли ми бачимо Стрийський парк сьогодні і розуміємо те, наскільки він класний, доволі складно уявити те, що раніше на цьому місці було кладовище. Це було одне з міських кладовищ, яке було на околиці міста, і його закрили аж у 1823 році. А парк тут з'явився аж у 1870-х роках, і його проєктував той самий Арнольд Рьорінг. І це був ще один з його проєктів, але, мабуть, найбільш величний, адже у цьому парку було висаджено дуже багато різних екзотичних дерев. Це, зокрема, і тюльпанове дерево, і гінкго, і дуб червоний. Другий поштовх для розвитку парку – це була крайова виставка, яка проводилась у Львові у 1894 році, яку відвідував і сам імператор Франц Йозеф. І саме для цієї виставки було облаштовано верхні тераси парку, де сьогодні є велика пішохідна алея з багатьма різними торгівельними речами. І сьогодні на ній ми бачимо і доволі класні приклади того, як можна взяти столітній МАФ, гарно його відреставрувати і відкрити класний сучасний заклад. Власне, ця виставка була значною і в масштабі Львова, адже саме для неї у Львові з'явився електричний трамвай. І дещо згодом цей трамвай завели і до Стрийського парку. Зараз він сюди вже, на жаль, не ходить. А позаду мене пам'ятник людині, чиє ім'я Ян Кілінський. І це був учасник повстання Тадеуша Костюшка наприкінці 18 століття проти Росії і Прусії. І польська громада Львова поставила йому пам'ятник у 1895 році. І раніше цей парк був відомий офіційно не як Стрийський парк, а як парк Кілінського. Також у цьому парку, окрім краєвої виставки 1894 року, проводили загалом регулярні торги. Зокрема, у міжвоєнний період тут були торги всходні. Це була велика торгівельна ярмарка, яка проводилася регулярно. І саме до неї у парк завели вузькоколійну залізницю від станції Персенківка. Наразі сполучення зі станцією Персенківка немає, але вузькоколійна залізниця збереглася. І сьогодні вона виконує роль Львівської дитячої залізниці.
І на цій ноті чудового Стрийського парку ми завершуємо сьогоднішній маршрут. Те, що б мені особисто хотілося б найбільше винести з цього маршруту, це розуміння того, що у Львові парки створювалися багатьма людьми, які мали різні ідеї, які жили в різних періодах. І сьогодні місто успадкувало велике нашарування ідей того, яким має бути парк. Ці ідеї чудово співіснують, і їхнє об'єднання дає нам широке різноманіття третіх просторів, куди можуть приходити мешканці і гості міста для того, щоб проводити свій час, відпочивати, спілкуватися зі своїми знайомими і одночасно доторкатися до частинок природи та історії цього великого міста Львова. Дякую. А наостанок цікавинка. Те, що парк Франка у міжвоєнний період називався парк Тадеуша Кощушка, знають, напевно, всі. А як у міжвоєнний період називався парк Залізна вода? Так ось, він мав назву парк Габріеля Нарутовича. І хто цей Габріель Нарутович? Можливо, ви вже про нього знаєте із інтернет-мемів. Наприклад, такого. Власне, інтернет про нього багато жартує, тому що його прізвище дуже подібне на ім'я головного героя аніме і манги Наруто. Ну а сам Габріель Нарутович насправді був першим президентом Другої Речі Посполитої. І на цьому усе. Дякую вам за перегляд. Бувайте, ще побачимось!